Давай я покажу, як приготувати справжній розсипчастий плов, а не кашу. Почнемо з рису. Важливо, рис має бути довгозернистий, а не круглий. Його потрібно ретельно промити разів сім-вісім, щоб вивести зайвий крохмаль. Потім заливаємо рис водою і залишаємо на час приготування інших інгредієнтів. Тепер м'ясо. Я використовую свинину, нарізаємо її на шматочки і також підготуємо овочі. Цибулю чистимо та нарізаємо вздовж, моркву очищуємо і нарізаємо соломкою. У каструлю з товстим дном виливаємо олію, додаємо м'ясо і обсмажуємо до золотистої скоринки близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. Потім додаємо цибулю і смажимо її до м'якості, додаємо моркву і ще п'ять хвилин обсмажуємо все разом. Тепер додаємо приправу для плову, я використовую ось таку суміш. Також додаємо сіль і трохи куркуми для кольору. Перемішуємо, заливаємо кип'ятком і накриваємо кришкою, тушкуємо десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі акуратно викладаємо промитий рис на м'ясо і рівномірно розрівнюємо. Заливаємо водою. На одну склянку рису потрібно півтори склянки води і, важливо, не перемішуємо. Готуємо на великому вогні до закипання, а потім зменшуємо вогонь до середнього. Як тільки більшість води випарується, додаємо головку часнику для для аромату. Коли вся вода випарується, вимикаємо вогонь і залишаємо під кришкою ще на десять хвилин, щоб плов настоявся. Після цього акуратно перемішуємо, плов виходить неймовірно ароматним, розсипчастим і дуже смачним. Не забудьте зберегти цей рецепт і готувати з задоволенням.